Після осінньо-зимових читань з плаванням в Бистриці Солотвинській прийшов серпень, і довелося прийти до підніжжя гори Сивуля, де витікає Бистриця Солотвинська. І в серпні якраз час читати осінню елегію збірки «Плавник риби», автор Василь Махно. Тож поїхали. Осіння елегія. Вже серпень при дворі, тяжка корона літа, прозорий виноград, мов видутий зі скла, неголена щока, чорнила чернь розлита, на запах ранніх слив і на мигдаль тепла. Ти, вартовий лисиць, пильнуєш сни мисливців, се досвід колегкий, і вовна павутин обшила всі стежки, і світиться світлиця, що гасить лампи дна і ліхтарі води. Залишиться одне – рибалкам дивуватись, дивитися услід їх рибам і човнам, і гілку, наче меч, і голку називати їх іменем, що сад і кров'ю, що одна. Вона осіння без плодів, се видих забутих слів, се звільнення, се злам, се мідь труби, окислена й залита в ріку мелодій, мов стебло весла, в земній руді є сіль земна, і цукру всім вистачить, комахам і квіткам. Летовище твоє, твою розквітлу руку, вони долають добу, мов ріка, що поночі в словах пульсує слово, запалюєш при свічці пізній плід, він знає самоту, як зерна і полову, елегію і камінь, хліб і сіль. І кажеш сам, стиснувши кашель гольфом, чекати дню при фарбі і звірят, що яблук принесуть на спинах, і що горлом їх співи вогняні, мов папірці, горять. Органні труби й поспіх споглядання просовуєш, мов нитку, тінь тонку. Спогадуєш плоди і музику печальну заламаного світла гострий кут. Се знов повернення, се знов земне і зими, вітцівство і дари, і теплий парафін свічок, що творить сад тілами золотими, і снігу, що лежить, мов мудрівець, в рові.
В яких словах ядучий дим змією шипить, в яких є ядра, замисел, імен, які вживає сю масну олію, зішкрібуєш і пробуєш, мов мед. Всім звільнені в серпневім сні осянні, ти знову лис, Антонич, ти свіча, роздертий плід, притлумлене бажання, шипшини, ялівцю, вогню й меча. І замислів земних, і небесних нір проритих, ти знову тут, мандрівче Одіссей, запалюєш сади і їм вночі горіти, і слухати вночі, як ласка, здобич, се. Усе.